За багаторічною традицією, на початку травня до Умані з'їжджаються боксери себе показати та на інших подивитись. Не відійшли організатори від традицій і цього разу. Міжнародний турнір з боксу, присвячений Дню Перемоги, вп'яте запросив до нашого міста більше двохсот спортсменів з двадцяти регіонів України, а також з Білорусі, Молдови, Польщі та Росії. Відкриття турніру відбулось вже за добрим звичаєм. Урочистий парад учасників, поважні гості, переможці і призери міжнародних змагань, плеяда суддів міжнародної та національної категорії в президії, запашні уманські короваї з рук уманських же красунь для гостей турніру, подяки та символічні сувеніри для почесних гостей та спонсорів. Уманський міський голова, за підтримки якого відбувся турнір, побажав учасникам високих спортивних досягнень та бойового духу.
Я хочу сказати, що ми маємо велике задоволення зустрічати такий солідний турнір, радіти вашій майстерності, бачити, як ви покращуєте з кожним роком свою майстерність. Ми дякуємо щиро тим людям, які приїхали до нашого міста, тим нашим людям, які прославили нашу державу. Я хотів би сказати добре слово Роману Івановичу, Віктору Борисовичу, уманчанам, всім нашим тим спонсорам, які допомагали для того, щоб провести цей турнір, щоб він відбувся. Я думаю, що ми будемо і надалі допомагати цьому виду спорту. У нас дуже багато різних видів спорту в нашому місті. Ми гордимося і призерами Олімпійських ігор, і чемпіонами Європи. Я бажаю вам спортивних успіхів, я бажаю вам радості і всього вам найкращого.
Надихнути на гарні результати та на перемоги юних спортсменів до Умані приїхав чемпіон Європи та світу з боксу Сергій Дзензерук.
Мне очень приятно присутствовать на таком турнире и, честно говоря, очень рад видеть всех ребят подтянутыми, здоровыми, такое количество участников. Ребята, вам хороших поединков, красивого бокса, организаторам силы, здоровья, удачи, чтобы организовывать такие турниры. Спасибо всем за поддержку бокса.
І хоча на ринг виходили не лише імениті спортсмени зі світовим ім'ям, бої були не менш запеклими, а підтримка глядачами своїх улюбленців справжньою та натхненною. Пам'ять про героїв Великої Вітчизняної війни надихає сьогоднішню молодь на перемогу, запалює дух стійкістю перед труднощами та спонукає рівнятись на прадідів. Цьогоріч у міжнародних змаганнях взяли участь близько двохсот боксерів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років народження з двадцяти трьох уманчан. Учасників турніру одинадцять посіли перші місця у різних вікових категоріях: Олександр Гук, Дмитро Видрик, Сергій Швець, Артем Давиденко, Андрій Бойко, Євген Овсянніков, Владислав Мальованець, Ярослав Петриченко, Назар Підіпригора, Владислав Сорокін, Дмитро Казанін стали кращими боксерами міста за результатами змагань.
Тож по кількості перших місць Умань стала беззаперечним лідером, хоч, як дізнались самі учасники, боксери Польщі неочікувано вразили їх своєю сильною підготовкою. Тож турнір закінчився, однак попереду ще чимало спортивних змагань, де уманчани зможуть стати першими та прославити своє місто.
Дуже приємно, що вже п'ятий раз в нашому місті проходить міжнародний турнір по боксу. Ви знаєте, я його розцінюю не лише як змагання спортсменів, як поки можливість побачити красу рухів, можливість побачити тих людей, які займаються спортом, які ведуть, напевно, такий здоровий спосіб життя. Але ж я говорю про те, що в здоровому тілі здоровий дух, це обов'язково. І, як правило, і ці люди, які займаються спортом, тим більш таким серйозним спортом, як BOX, вони зібрані, вони організовані, у них зайнято, зайнято дуже багато часу для того, щоб вдосконалюватися. Крім того, тут дуже велике виховне значення. Воно присвячено перемогі в Великій Вітчизняній війні. Діти знають, що це таке, діти шанують пам'ять, і це дуже важливо.